Для мене Hunt Showdown став величезною несподіванкою. Вже давно відійшов від мережевих PvP-шутерів і востаннє щось такого роду грав аж пару років тому. І це був другий Titanfall. У цілому причин для цього було кілька. Це як і нашестя читерів на ПК-платформі, де їх завжди найбільше, перенасичення мережевими іграми як такими, і найголовніше – небажання страждати, бо ніколи не хотілося сильно вкладатися у розвиток своїх навичок саме у таких іграх. Завжди більше сприймав їх як розвагу. А вже якийсь час в індустрії склалася ситуація, що люди не хочуть грати заради задоволення. Це завжди слідування меті, оптимальним білдам, феноменальним рухам і так далі. Я вже занадто старенький для цього всього. Часу для фану поза роботою та виробництвом контенту не так багато. Відповідно, доволі часто зливаюся. Тож у якийсь момент став ігнорувати PvP як концепт в принципі та повністю перейшов у PvE. Тим часом мій товариш, який не грає у шутери в принципі, почав грати у Hunt. Пізніше став зазивати і мене. Як тільки випала хороша знижка, вирішив спробувати, але більшою мірою суто для гри разом. І несподівано гра мене практично поглинула. З моменту першої гри набігав більше сотні годин і зробив це за вкрай короткий термін, десь до 2 тижнів, і це з урахуванням жахливих відключень. На моїй пам'яті ще ніколи так не засідав у якусь гру, тим паче мережевий шутер. Хоч граю суто заради задоволення, вирішив зробити відео, чом би й ні. У ньому й розповім, що це за гра така, її плюси, недоліки та спробую передати особистісні враження. Тож, що таке Hunt Showdown? Це extraction shooter, який одразу об'єднує PvP та PvE елементи. Тобто тут є як і боротьба проти гравців, так і ворожого навколишнього світу, як це роблять ті ж Arc Raiders, наприклад. Гра доволі старенька, вийшла у 2019 році, хоча й списувати її рано, бо щоденно в неї грають більше 25 тисяч людей. Розробила її німецька студія Crytek, та сама, яка колись створила відому серію Crysis та движок рушій CryEngine. Вони вже давно не у найкращій фінансовій ситуації, і ця гра, по суті, зараз єдине, що їх тримає на плаву. Їхня історія не є темою нашого відео, проте можете писати у коментарях, чи цікаво було би про це подивитися. Доволі важливо у контексті того, що Hunt найближчим часом нікуди не дінеться. Не так давно сам рушій движок оновили до версії 2.0, власне, як і саму гру. До цього оновлення велика кількість аспектів тайтлу потребували полірування. Наприклад, інтерфейс пережив купу ітерацій, і лише в оцьому от переході на нову версію його більш-менш доопрацювали. Тому, якщо колись грали і закинули, можна повернутися і подивитися на зміни. Якщо коротко, про що гра та що у ній робимо. За лором події розгортаються наприкінці 19 століття у такому собі стімпанку.
Де поруч із типовою зброєю і винаходами того часу існує паранормальщина та чудернацькі механізми. Такі собі інфіковані зони із монстрами, зомбі та містичними явищами виникають по всій планеті, проте найбільш яскраво це виражено у США, штаті Луїзіана, де ми територіально і будемо знаходитись. А граємо за таких собі мисливців, які полюють на нечисть і конкурують між собою. Геймплейно є кілька режимів, основний з них – полювання за винагородою, де мусимо відшукати здобич на доволі великих мапах і винести їх на точках виходу. Можна грати самому, парами та трійками. Ось власне і все. Бігай, лутайся на мапі, збирай досвід вбивствами та здобиччю із босів, прокачуй зброю. Це якщо коротко передати основний концепт гри для тих, хто не знайомий із тайтлом. А тепер розберемо гру детальніше і традиційно почнемо із візуальної частини. Як би мені не подобався Hunt, але одразу впадає в очі те, що гра відверто застаріла. Передусім це стосується саме візуальної складової. Якщо не брати до уваги сеттинг, ви не побачите тут нічого особливо цікавого. А технічне виконання... Хто грав у тайтли Crytek, думаю, мене зрозуміє.
See. Yeah, sure. <laughs> GG, guys.
Та навіть одна із моїх улюблених ігор Ryse Son of Rome, яка вийшла у 2013 році і зараз на багатьох сучасних машинках може видавати фрізи та якісь провисання. Hunt теж не виключення. Так чи інакше, але якісь особливості ви рано чи пізно таки помітите. Найяскравіший приклад – це відсутність тіней у мого персонажа, або якісь проблеми із анімаціями. Так, заради справедливості варто зазначити, що майже завжди це нічого критичного, але воно справді зустрічається. Є й питання до самої оптимізації. У роздільній здатності 2К та з максимальними налаштуваннями гра у мене чесно видає більше 110 FPS, але це занадто мало як для гри 2019 року, особливо враховуючи, що моя машинка починає гудіти там, де вона не мала би. А якщо грати на якомусь EcoFlow саме у Hunt, заряд розряджається швидше, ніж від електрочайника. На папері вимоги відносно нормальні, але реалістично для абсолютно комфортної гри краще мати сильніший ПК, ніж заявлено у вимогах. Але, не дивлячись на усю мою критику, це не означає, що гра не є красивою. Особливо добре це помітно завдяки оточенню. Hunt нерідко видає неймовірні пейзажі, на які регулярно задивляюся. Гра радує як різноманітною погодою, так і різними порами дня. Не дивлячись на усі фокуси CryEngine, він місцями може бути красивішим за якісні тайтли на Unreal Engine. Зокрема, це стосується Screen Space Reflections і навіть освітлення, коли це все працює адекватно, звісно.
Як на мене, Hunt має найкрасивішу природу, якщо брати сеттинг Сполучених Штатів кінця 19-го, початку 20-го століття. У грі зараз усього кілька мап, але естетично вони неймовірно чудові. Вони красиві з технічного боку, мають різноманіття біомів, а також доволі функціональні в ігровому процесі. Не сильно знайомий з Extraction Shooter, бо за останні кілька років грав лише у другій Helldivers. Але, як на мене, Hunt пропонує добрячу вертикальність. Битися суто у горизонтальній площині ви будете вкрай рідко. Зазвичай це будуть перестрілки з будівель, з якихось виступів, з іншого складного ландшафту. І дивує, наскільки це естетично цікавий, але водночас і доволі функціональний level design. Проте не рівнями єдиними. Гра має соковиту, насичену атмосферу. Незважаючи на паранормальщину, тайтл тяжіє до жорсткого реалізму. Можливо, навіть можна говорити про грімдарк, бо у зараженій зоні немає нічого живого, лише самі монстри та мисливці. Гра не боїться показувати наслідки заражень, більшість із яких YouTube просто не пропустить. Знов ж таки, тут вдало працює level design, який може оповідати свої жорстокі історії без жодних слів. Hunt сам по собі наповнений окультними темами. Це передається через самих персонажів, а також через написаний лор. Іноді, коли вдається пограти у відносно спокійний матч без купи перестрілок, починаєш помічати ці елементи побудови світу. Як для Extraction Shooter, гра на диво пропрацьована та колоритна. Ще з приємного мене вразила деталізація локацій. Хоч вже й казав за рівні, але одразу помітно, скільки часу вони у це вклали. Власне, це й стосується зброї та мисливців. Контенту доволі багато, що притаманно іграм-сервісам, але він не зроблений аби було, просто щоб додати якісь елементи в оновленні. Все має своє місце. Один із найбільших елементів, на які звертаю увагу у шутерах, це анімації. Завжди до них прискіпливий, і що ж у нас із ними у Ханті? Більшою мірою із цим ситуація доволі непогана. Почнімо із того, що окрім загравань зі зброєю, тут наробили доволі багато рухів персонажа: пересування, кидання гранат, огляд своїх предметів і так далі. Анімації живі, плавні. І з цим все у порядку, а не як у якійсь Call of Duty, де все смикається та рипається, прости господи. Сама зброя теж виглядає автентично. Ти довіряєш, що вона справжня. А ось саме анімації перезаряджання не те, що вони прям таки погані. Ні, але є багато простору для покращень. Не вистачає певного полірування, якогось димку після відкривання ствола, рандомізації рухів рук. Часто можна помітити якусь кострубатість. Якщо відверто, то не думаю, що більшість гравців зверне на це увагу, проте вам доведеться на це дивитися велику кількість ігрового часу. Коли ж відкинути певну простоту, вони деталізовані. Буде купа різноманітних калібрів, типів зброї, затвори, помпи, циліндри і так далі. І воно виглядає як мінімум Цікаво. Концепти тодішніх деяких стволів були досить особливі. Це вам точно запам'ятається. Коли ж говорити про візуальну чіткість та інтерфейс, гра не сильно орієнтована на казуальних гравців. Здебільшого вам самим доведеться видивлятися ворога у траві чи пастки на фоні оточення. Гра не дає чіткого видимого зворотнього зв'язку відносно цілей та ворогів. Вона дає підказки. Наприклад, є особливий режим, який дає орієнтовне місцеположення ворогів, якщо у вас є нагорода, чи блискавки над гравцями, якщо вони її взяли першими, або місце підказок, що ведуть до боса. Все інше залежить від гравців, як от пінгування місцеположення ворога, звукових пасток. Hunt не водить нас за ручку, ви маєте розбиратися самі. Якщо говорити за сам інтерфейс, він пережив купу ітерацій і зараз він доволі непоганий. Особливо приємно вражає окремий індикатор кількості набоїв у магазині. Шутери час від часу відтворюють таку шкалу, проте більшість користується цифровим показчиком, а не предметним. Втім, не дивлячись на усі цікаві напрацювання та стиль, гра все одно є доволі застарілою. Найбільше на оце от враження застарілості впливає статичність світу як такого. При усій своїй деталізації та соковитості гра практично не застосовує фізику на глобальному рівні. Це суто рух у просторі деяких об'єктів, невеличкий регдол монстрів і власне й все. Ефекти води до біса простенькі, рослинність пласка, розбиття вікон тривіальне, постефектів не вистачає. Коли починаєш вдивлятися, то Hunt нагадує двієчника, якому вдалося списати контрольну. Наче все й вірно, але ось тут не дописав, ось тут помилка, тут пусто. Разом із технічними проблемами це псує ті цікаві концепти, які вдалося створити розробникам. І мені досить складно рекомендувати гру, бо тут немає феєрверків, ліхтариків, свистульок. Hunt у першу чергу гра про вайб. Її треба відчувати. Це насичена жорстока атмосфера із цікавим сеттингом. Ігор у цьому часовому проміжку не так багато. Якщо ж прорватися крізь застарілість та певні технічні нюанси, Hunt за вайбом і атмосферою є однією із найбільш унікальних ігор, у які грав. І візуал зіграв не останню роль у тому, що цей тайтл мене захопив. Якщо із візуалом гра має певні проблеми, то звуковий дизайн відіграє на всі 5 із плюсом. Річ у тому, що практично у всіх нединамічних мережевих шутерах, де гравці мають обмежений запас життів, звук важливіший за візуальне сприйняття. Навіть у тій же контрі всі розуміють, наскільки сильно вирішує розуміння того, по якій поверхні бігає ворог. Тут же це вивели у якийсь абсолют. Основну інформацію про місцеположення ворогів ви будете отримувати не візуально, а саме через звук.
He will see you. One more, one more.
І це не тільки по якій поверхні хтось бігає, а тут є й реальні звукові пастки. Птахи, коні, які будуть галасувати, якщо підійдеш занадто близько, або навіть зомбі стануть гучнішими, що знов ж таки виведе ворогів на вас. Більшість стволів мають унікальне звучання, що теж інформує про те, чи варто вступати у бій, якщо у ворога шотган, а у вас однозарядна гвинтівка. Навіть смерть персонажа теж сигналізується лише звуком. Так, приціл показує, коли було влучання та хедшот, але не інформує про смерть.
But I want to kill him. I don't understand where he is, though. I think he's using a boa though. Nice!
З усіх ігор, які грав останнім часом, тут звуковий аспект в ігровому процесі задіюють найбільше. Більший вплив він має хіба у ритм-іграх або інших спеціалізованих тайтлах. На мою думку, це чудово, як мінімум, починаєш сприймати шутери з іншого боку. З недоліків, тут, окрім звукового дизайну, більше нічого немає. Саундтрек є суто в меню та лунає з грамофонів, бо він просто би заважав, а самі мисливці не розмовляють. До того ж, Crytek, як бідна нещасна інді-компанія на трьох людей, не може собі дозволити озвучку більше двох голосів. Відповідно, всі модельки мисливців мають одне чоловіче та одне жіноче тіло і так само з голосами. Не вистачає якогось різноманіття. Банально, зробіть, щоб вони говорили хоча б в меню і дайте по три голоси на стать. Більше нічого не вимагається. В іншому ж, звуковий дизайн тут чудесний. Складно й описати, наскільки інакше сприймається гра, коли ти здебільшого орієнтуєшся саме на звук. Нарешті дійшли до ігрового процесу. Основний концепт, думаю, зрозуміли. З'являємося на мапі, пострілялися із іншими гравцями, забрали нагороду і вийшли. Ліміти по часу доволі щедрі, якщо говорити про основний великий режим.
Це 45 хвилин. Інші можна назвати швидкими батл-роялями, де гравців поміщають доволі близенько, і ми одразу переходимо до стрілянини. Проте в усіх режимах варто розуміти головну ідею. Геймплей тут не динамічний, він методичний. Більшість ігрового часу ви будете бігати мапою, займати позиції і лутатися. За матч іноді можна вистрілити усього кілька куль, а то й взагалі без цього. Що ж тут тоді такого цікавого, що може когось поглинути? Найбільше вражає, наскільки гра не боїться робити щось своє. Навіть найкращі тайтли такого жанру все одно завжди старалися догодити казуальному гравцю. Завжди це має бути підсвічування усіх об'єктів, це має бути динамічний ігровий процес, це має бути особливий прогресінг і так далі. Якщо розібрати основні механіки, такі тайтли мало чим відрізняються. Саме тому мені зайшов другий Payday свого часу, який не боявся давати грати стелсом. Саме тому мені подобався Rainbow Six Siege, де був великий ухил у тактику, і саме тому мені подобається Hunt. Це унікальний досвід, який можна отримати лише тут. У першу чергу думаєш не про те, як влучно стріляти, хоча й не без цього теж, а про те, яку позицію зайняти. Чи варто обійти ворога, або ж посидіти почекати, поки він вилізе сам. Не дивлячись на певну монотонність, ви постійно ухвалюєте якісь рішення. Вони не завжди правильні, але ж у тому і цікавість. Hunt змушує комунікувати зі своїми напарниками, якщо граєте у загонах із рандомами, і не завжди це просто, про це трохи далі. Гра змушує вивчати спорядження, поведінку зброї. Відчуваю, що за більше ніж сотню годин зрозумів лише якісь основи. Гра продовжує дивувати мене постійно. Ось ця, назвемо її, хардкорність, і захопила мене. Це якийсь ковток свіжого повітря. Ви можете уявити, щоб гра робилася не для всіх, а мала свої чіткі концепти. Нечувано. Тепер про спорядження, прогресінг та бойову систему. Як вже казав, у грі є десятки зразків озброєння, як новіших, так і старих однозарядних рушниць. Тут є практично все, чого тільки душа забажає. Помпи, револьвери, маузер, затвори, екзотичні зразки, навіть є холодна зброя. Варіантів білдів можуть бути сотні. І це ще не беремо до уваги додаткове спорядження. Різноманітні гранати, сигнальні фаєри для підпалювання тіл мисливців, аби їхні напарники не змогли їх відновити, укол регенерації здоров'я або стаміни, щоб бігати та битися у ближньому бою, усілякі пастки і багато чого ще. Hunt реально має величезний простір для стратегічного і тактичного креативу. Захотіли поснайперити? Без проблем, ось до біса рушниць із оптикою.
Хочете бігти із шашкою? Та без проблем, беріть катану і вперед. Хочете відіграти ковбоя? Ось вам парні револьвери, класичний карабін і вперед. Хіба що коня не взяти. А найбільше дивує те, що із більшістю стволів реально можна вигравати. У багатьох мережевих шутерах різних піджанрів часто занерфлюють щось до неможливості. І хоча тут теж є свої фаворити та аутсайдери, але катастрофічно поганого вибору ви не побачите. Водночас економічна система доволі проста. У вас немає єдиного персонажа. Натомість ви обираєте оболонку, тобто персону мисливця, його скін, якому й беремо спорядження та перки. У вас є загальна шкала досвіду на 100 рівней, після якої можна скидати прогрес та брати престиж. Це дає нові нагороди. Думаю, більшість із вас знайомі з таким підходом у іграх-сервісах. Базова зброя відкривається за рівні, а варіанти стволів, наприклад, Спрінгфілд із прицілом, треба вибивати, граючи із цією зброєю, що доволі логічно. Самим оболонкам мисливців можна давати перки. Більшість із них роблять ефективнішим певні аспекти, як от швидше перезаряджання або просто підвищують рівень комфорту. Слоти під ці здібності обмежені і вони відкриваються із загальною шкалою досвіду, а також із досвідом самого мисливця, якого можна докачати до 50 рівня. По досягненню максимального є можливість відправити його на пенсію для додаткового досвіду. Гроші заробляємо на вбивствах, нагородах і лутом. Якщо все витратили, даються безкоштовні мисливці із випадковим неповним набором спорядження. З цікавого, тут є посилення перків для соло і загалом для самотніх вовків розробники додали купу можливостей, тож так грати теж можна. У цілому все доволі просто та органічно. Єдина велика проблема таких концептів – це доволі агресивна монетизація. Усі додаткові покупки – це суто косметика, тут немає ніяких обмежень по ігровому часу або якимось іншим можливостям. Усі доповнення та покупки у внутрішньоігровому магазині суто опціональні. Але за саму гру ти платиш гроші, і причому ціна довго не опускалася нижче 300 гривень, що за гру 2019 року відносно багато, але якихось скінчиків ви майже не отримаєте. Є івенти, є престиж, але на десятки стволів це просто крихти. Та й мисливців вже більше 80 і безкоштовними грати вам швидко набридне. Це не було би такою великою проблемою, якби більшість часу ми не проводили би у подорожах мапами, де ми милуємося нашими руцями і спорядженням. Конкретно у цьому випадку косметика є важливою, як на мене. З іншого боку, ці покупки коштують не так вже й дорого. Як почав грати, закинув 180 гривень на Battle Pass, і він повідкривав мені просто купу цікавинок.
Якщо не витрачати преміумну валюту, на новий можна назбирати просто граючи. Десь дають за престиж, десь на самих мапах, але суто фармом ви порядні суми не назбираєте. Щоб ви розуміли агресивність монетизації, скіни на зброю не даються на базовий ствол і варіанти. Дається на все окремо. У схожих іграх ти береш якусь гвинтівку і вже на неї начіпляєш усіляке приладдя. Тут це так не працює, бо розробник хоче заробити побільше грошей. Хоча, знов ж таки, ціни не настільки страшні, та й гра існує за принципом кнута та пряника, бо вони не можуть відштовхувати гравців занадто сильно, бо за рахунок тайтлу студія і живе. Сама стрільба доволі цікава. У патчі 2.0 вони оновили поведінку куль, їхнє падіння на відстані, тому доводиться враховувати як і калібр, малий, середній і так далі, так і тип набою. Є зі статус-ефектами, є із кращою дальністю. Стріляти не дуже просто, цьому доводиться вчитися. Є купа нюансів, які треба враховувати, особливо коли у нас не так багато боєзапасу, хоча його можна відновлювати на мапах. Подобається, що завдяки цьому немає засилля снайперів, які тільки роблять, що сидять на місці. Гра має купу протидій цьому стилю гри, просвічування, якщо у вас є нагорода, а також у цілому антиснайперський ландшафт. Доволі рідко можна знайти позицію, на якій можна сидіти і кемперити. Або якесь дерево буде заважати, або ворог спокійно зможе забігти за якусь гірку. Або ж є купа інструментів, як викурити пацюка із місця засідки. Більшість перестрілок проходить на ближньо-середніх дистанціях, що є ще однією хорошою особливістю гри, бо навіть у найкращих шутерах із кемперством нерідко виникають проблеми. Проте серед усього мене просто заполонив мандраж, який може створювати ця гра. Річ у тому, що наш персонаж не є супербійцем. Так, він доволі мобільний, але якихось надзвичайних рухів ви тут не побачите. Відповідно, грати доводиться позиційно. Перед безпосередньою сутичкою із ворогом може пройти добрих хвилин 10, бо обидві сторони бояться зробити помилку. Команди можуть займати іншу позицію, провокувати, вичікувати. І ось заради таких от моментів перед бурею і граю у цю гру. Складно передати, які емоції створює ігровий процес, коли після хвилин очікування раптово починається перестрілка і тебе захоплює адреналін. Вже давненько не отримував таких вражень від відеоігор. Також дуже подобається поєднання PvE та PvP, бо окрім гравців є ще ж і монстри. Різновидів небагато, але дизайн у них справді цікавий, і вони вдало розбавляють монотонні забіги мапою. Проте не варто говорити про якусь складність. Справді бувають моменти, коли якийсь бос може нас добити, але переважно зомбі та інша нечисть слугують для сигналізації іншим гравцям, тобто реальної небезпеки.
Проте і не без проблем. Особливо це стосується ком'юніті. Тут одразу два нюанси. Перший є позитивним, бо гравців відносно багато, як для такої гри, і матчі шукає доволі швидко. Але, як і усі мережеві шутери, на одного хорошого напарника буде 5 сумнівних. Рекомендую грати зі своїми друзями, це врятує вам велику кількість нервових клітин. У цілому навіть погані напарники у ханті щось дороблять, але є великий пласт гравців, які просто біжать кудись в інший кінець мапи і там б'ються на самоті проти команди трьох. Ось тут і випливає друга проблема. Якщо ви граєте в Україні, вам будуть зустрічатися ваші улюблені персонажі.
На, циклон. Пошел. Hunter mother.
Якщо хтось біжить у м'ясний штурм і зливається, із вірогідністю 99%, що це наші улюблені мальчики в трусіках. У ханті їх доволі багато. З 10 гравців їх буде 5, а то й 6. Бо на своєму сервері вони, звісно ж, не грають і лізуть до Європи, як завжди. А за пінгом, як ви чудово розумієте, їх кидатиме до вас. Ба більше, мені навіть раз попався наш хлопак із приставкою UA у ніку, але він все одно розмовляв російською. Української ви тут не почуєте в принципі. Мені у цьому плані значно легше, бо часто граю із товаришем, або просто ігнорую їх та говорю англійською. Коли ж все-таки зустрічаються якісь німці чи британці, грати з ними одне задоволення. І загалом у ханті важливі не скільки ваші навички, а більше командна робота. Від неї багато чого залежить. Звісно, вам ніхто не заважає обирати соло-партію і йти грати проти команд, але це справді тяжко. Тож, що ми маємо у висновку? Це один із тих парадоксальних випадків, коли ти бачиш купу недоліків, але все одно продовжуєш грати. Технічні моменти, застарілість, монотонність, не вистачає цікавішого прогресінгу як такого, та ендгейму зокрема. Можливо, щось зроблять із часом, але наразі система престижу доволі банальна. Саме для українських гравців недоліком є засилля, самі розумієте кого. Бажано грати із друзями. Маємо доволі агресивну монетизацію, хоча й за безкоштовно, лише придбавши гру, час від часу можна отримувати якусь косметику. Але, дідько, який же це вайбовий тайтл. Всі негативні моменти просто не здатні перекрити ту живу унікальну атмосферу, яку випромінює Hunt. Водночас маємо непогані збалансовані PvP елементи, насичений світ, відносну свободу на мапах, цікаве спорядження із можливостями білдів. Бігати, лутатися досить цікаво, а монстри розбавляють ігровий процес. Дуже рідко трапляються ігри, які так вдало передають свій концепт. До того ж, сам геймплей не боїться своєї хардкорності. Ця гра робилася для певного пласту гравців, які хочуть отримати специфічні враження. Тайтл вдало генерує ілюзію полювання, коли ти вишукуєш ворогів немов за якимись слідами у багнюці. Навіть і складно назвати якусь іншу гру, яка так вдало це передає. І особливо це стосується мережевих шутерів.
Водночас мені складно рекомендувати Hunt іншим людям. Гра все ж таки специфічна і потребує багато часу, як для звикання, так і для самого ігрового процесу. Але Crytek варто віддати належне. Вони не вперше вже роблять чудесний тайтл, який хоч і має свої недоліки, але є класним, цікавим продуктом.